Усім привіт! Мене звати Аріна і я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні у нас буде дуже цікаве відео, воно буде дуже символічним, тому що таке саме відео я знімала рік тому. Саме з таким відео ми відкривали з вами літо 2022 і з ним же відкриємо літо 2023. Сьогодні я вам розповім про те, як круто провести своє літо. І якщо минулого року я розповідала декілька звичок для продуктивності також, тобто не просто весело, а ще й доволі продуктивно, то сьогодні вирішила зробити акцент саме на те, як провести літо так, щоб воно запам'яталося. Тому, якщо вам цікаво, то підписуйтесь на мій канал, ставте лайк на це відео, натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропускати нових відосиків. Ну а також ви можете підписатися на мої соціальні мережі, а саме TikTok, Instagram та Telegram-канал. Там завжди виходять анонси усіх відео і взагалі там набагато більше мене, тому якщо вам дійсно цікаво, то переходьте та підписуйтеся. Ну а ми починаємо! Поїхали! Отже, перше. Перше, мабуть, матиме невеличкий connection до продуктивності, продуктивного літа, але все ж таки, як на мене, знаючи себе, тобто мене ця штука завжди дуже заряджала на літо, і в мене завжди був стимул щось робити, якось його нормально провести, не просто пролежати на дивані. Це ціль. Поставте собі ціль на літо. Проте це дуже такий каверзний підпунктик, тому що ціль потрібно ставити не якусь дуже важку або тяжку, ну як на мене, тому що ми все ж таки говоримо про веселе і незабутнє літо, тому поставте собі ціль, яку цікаво досягати. Тобто це не просто ціль в навчанні або у спорті, це має бути ціль, яку вам особисто буде досягати цікаво, а не просто через труд і піт. Тому це дійсно працює, знаю по собі, мені це реально допомагало врятувати деякі мої літа, не знаю. Тобто деякі приклади оцих літніх періодів, воно мені реально врятовувало ось саме ця постановка цілі, тому це класна ідея і раджу вам нею скористатися. Друге, прозвучить доволі банально, але це поїздка у табір. Насправді табори – це дуже крута можливість знайти себе в нових активностях, знайти собі нових друзів і взагалі дуже круто провести час. Я знаю, що є багато людей, які табори не люблять, але все ж таки більшість від них фанатіють, і я в тому числі, мені дуже подобаються табори, я дуже люблю в них їздити, особливо коли вони різні, абсолютно відрізняються одне від одного. І я була в дуже багатьох таборах, це як і звичайні табори, так і спортивні, і можу сказати, що кожен табір відрізняється по-своєму, кожен табір вирізняється мені особливими моментами, особливими спогадами, які просто важко стерти зі своєї пам'яті, тому це дійсно крута ідея. Я знаю, що це звучить доволі банально, і не всі можуть собі дозволити дорогий табір, але навіть у найдешевший табір можна поїхати і отримати нереальні емоції. Для прикладу, мій перший табір – це був звичайний табір під Києвом, і він не був якимось суперлюксовим або ще якимось дуже-дуже крутим. Це був саме звичайнісінький табір, але в мене після нього стільки вражень, скільки я, мабуть, не набиралася б за усе літо, просто пробувши в Києві чи у бабусь. Тому їдьте в табори, це весело і круто. Літо – це класний час для того, щоб спробувати себе в абсолютно новій для вас активності, в абсолютно нових для вас діях, які ви раніше ніколи не пробували. Тому моя вам порада – спробуйте себе в чомусь новому. Тому що, наприклад, я кожне літо кудись потрапляла туди, де мене не було. Тобто, наприклад, або в таборі я пробувала якусь нову активність, яку я не робила раніше, або просто коли знаходилася тут у Києві. Тобто, це може бути що завгодно. Спробуйте себе в новому виді спорту, сходіть на якісь атракціони, активності, на яких ви ніколи не були. Спробуйте себе в чомусь новому, це дійсно додасть барв у ваше літо і зробить його нереально крутим і незабутнім. Наскільки добре ви знаєте ваш район? Наприклад, я взагалі половини місць свого району не знаю. Я знаю тільки базовий маршрут, по якому зазвичай гуляю. Але в мене є декілька особливих місць, у які я часто воджу своїх друзів або нових знайомих для того, щоб показати їм, тому що вони нереально красиві. Так у чому порада? Знаходьте у своїй місцевості, в своєму місті, навіть в районі якісь цікаві місця, які недоступні великим натовпом людей. Тому що в таких місцях зачасту можна побути наодинці з собою, або гарно провести час з друзями, або інколи навіть відсвяткувати своє день народження, наприклад. Тому дуже класна ідея просто ходити, гуляти і йти туди, куди ви ніколи не ходили. Звісно, ходіть в рамках безпеки, не лізьте в якісь авраки, але все ж це дуже цікава ідея просто ходити, шукати якісь прикольні місця. Як на мене, це круто. Ходіть гуляти компаніями друзів. І я кажу не про компанію з двох або трьох людей, а саме про великі компанії. Типу, про компанії з 5-7 людей, коли вас багато, або хоча б 4 людини, це вже доволі багато людей, враховуючи, що зазвичай, ну, особисто я зазвичай гуляю з однією або з двома людьми максимум. І Насправді це дуже круто, коли ви йдете гуляти компанією, тому що зачасту, коли ви в компанії, вас відпускають подалі від дому. Тобто, наприклад, у мене частіше відпускають у центр компанією, аніж без компанії. Тому частіше ходіть гуляти компанією, зазвичай це дуже весело, дуже круто. І ми дійсно забуваємо про таку штуку, як гуляти великою кількістю друзів, забуваємо про цей вайб, про те, як це круто, скільки вражень взагалі можна зловити, коли ви ходите такою великою компанією. Тому обов'язково подзвоніть своїм друзям, зберіться велику компанію, сходіть кудись, це було б круто. Подорожуйте із сім'єю. Насправді це може здатися дуже нудним, але подорожі з сім'єю часто є дуже вайбовими і прикольними. Просто з'їздіть в інше місто, з'їздіть за місто, взагалі будь-куди. Мені, наприклад, подобається дуже сильно подорожувати машиною із сім'єю, саме коли ми їдемо кудись з батьками, їхати в машині. Для мене це якийсь окремий вайб. Ще я дуже люблю потяги, але не про це зараз. Тобто суть в тому, що часто густо поїздки з сім'єю – це дуже вайбові, такі лампові поїздочки, коли ви можете просто відволіктися від усього, забути про звичайне рутинне життя і поїхати з батьками взагалі куди-небудь. Це дуже класні поїздки, і я раджу вам використовувати вільний час з батьками. І навіть якщо ви не можете поїхати кудись далеко, зробіть просто виїздку в центр, проводьте час з батьками, з сім'єю. Це дуже класно, круто. І взагалі, це правда прикольно, спробуйте просто. Забудьте про школу та її існування хоча б на 2 місяці вашого літа. Насправді, коли ми 9 місяців підряд просто навчаємося, так, звісно, у нас є канікули, але погодьтеся, кожен в кінці року дуже втомлений та не має ніяких ні сил, ні мотивації, нічого. Кожному із нас потрібен відпочинок, тому, будь ласка, обов'язково забудьте про школу реально на декілька місяців, забудьте про шкільну літературу, про домашні завдання, про що завгодно. Або хоча б зменште ось цю кількість школи у вашому житті. Відкладіть домашку трохи на потім, відкладіть список літератури хоча б на місяць, тому що все одно ви будете читати це в школі. Я не призиваю нікого не виконувати домашнє, але на місяць, на два, на півтора точно можна забути про школу взагалі, тому, будь ласка, відпочиньте від неї. Це дійсно дасть вам набагато більше сил та енергії на наступний навчальний рік. Восьме, здається, змініть імідж. Наприклад, у мене кожного літа є традиція змінювати імідж, змінювати себе. І це не тільки про стиль одягу або ще щось, це про волосся, фарби, всілякі штуки. Ви можете, не знаю, Просто якось змінюйтеся на літо, використовуйте літо як період, коли ви можете бути тими, ким ви хочете. Тому що для мене я не можу впродовж навчання себе якось змінювати в плані пофарбувати яскраво волосся або підстригтися, тому що я танцюю і з коротким волоссям мені буде важко, а за літо воно відросте. І з яскравим волоссям у нас у школі таке не підтримують, на жаль. Тому я завжди використовую літо як період, коли можна виділитися. І тому кожного літа, як ви помітили, я щось роблю зі своїм волоссям. <laughs> Типу, воно колись було фіолетове, потім воно було червоне, хоча воно тоді мало бути рожевим, а потім я фіганула собі каре. Ну, тобто, використовуйте ваше літо так, щоб вам подобалося, щоб вам подобалося, <laughs> як ви виглядаєте, щоб вам подобалося, як ви виглядаєте влітку. Взагалі, змінюйтеся, це дуже класно, це дуже круто. Складіть собі план бажань на літо. Щось типу списку, що я хочу зробити цього літа. І ви побачите, що там буде дуже багато позицій, які ви, наприклад, не могли зробити впродовж навчального року. Можливо, ви хотіли давно кудись з'їздити, або кудись піти, або з кимось зустрітися. Складіть цей виш-лист, і вам буде легше зрозуміти, що вам конкретно потрібно робити цього літа. Виконуйте його, поставте собі ціль виконати його до кінця літа, і таким чином ви зробите своє літо реально незабутнім та цікавим. Складіть собі особистий щоденник, у який ви будете записувати враження з вашого літа. Насправді, колись у мене був особистий щоденник, і коли я сіла його перечитувати, чесно, це був і сміх, і радість, і багато-багато чого я для себе згадала того, що було зі мною колись. Тому дійсно спробуйте завести особистий щоденник, це реально класно, це прикольно. Прикольно це потім перечитувати, згадуєш дуже багато чого, дуже багато різних моментів. І це справді крута штука записувати все, що з вами сталося сьогодні, що з вами стало, і потім перечитувати це навіть через тиждень. Це дуже класна ідея, тому заводьте щоденники, пишіть в них щось, і ви побачите, як зміниться ваше життя після цього, скільки подій ви будете тримати у своїй голові, скільки ви зможете усього розказати. Ну і на цьому все. Пишіть у коментарях, які ідеї вам сподобалися найбільше, або додавайте свої ідеї, як класно і вайбовенько провести літо. Ну я вам дякую за перегляд, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки на це відео, натискайте на дзвіночок, підписуйтеся на соціальні мережі, ну і до зустрічі в наступних відео. Всіх люблю, пока-пока!